Вітаю на моєму каналі Вишивки. Сьогодні розглянемо ще один варіант підгином прутика. Цей варіант виконується зліва направо по ізнанці. На початку ми наживлюємо ниточкою один підгин, потім ще раз підгинаємо тканинку і витягуємо дві-три нитки полотна, щоб можна було робити прутики. Можна не витягувати нитки, просто рівненько по нитці робити, якщо тканина дуже рихла. І почали виконувати ці прутики. Підхоплюємо чотири нитки полотна, обкручуємо, потім підхоплюємо одну нитку полотна і одну нитку ось згибу цієї тканинки. І затягуємо, обхвачуємо, обкручуємо одну нитку полотна і одну нитку рубця. І ось таким чином ми виконуємо цей підгин. Обкручуємо чотири нитки, підхвачуємо нитку полотна і одну нитку рубця. Можна брати прутики три-чотири нитки, кому як дозволяє тканина, або хто як це задумав. І ось таким чином ми це робимо. Ось, ось по ізнанці у нас, бачите, які рівненькі стібочки получаються косі, а на лиці у нас получаються ось такі, ось такі прямі стібочки. І так можна оброблювати края скатертин, сорочок, пазушного розрізу. На основі цієї мережки прутики вниз можна построїти ще й мережку. Майте користь!